Скільки повинен заробляти твій хлопець, щоб ти з ним зустрічалася? Дуже часто зустрічаю такі відео. І насправді, можливо, я просто не розумію, <laughs> тому, будь ласка, поясніть мені. Але як це взагалі поєднується? Ти зустрічаєшся з тим, і ти любиш того, хто тобі от прямо відповідає, хто от йокає, з ким ви одне єдине ціле. Тобто ви не дві половини єдиного, а ви два цілих одної єдиної системи. Тобі й самій комфортно і класно, але з ним тобі ще краще. І коли тобі з ним класно, коли в тебе з ним прямо от ну вау, ти розумієш, що ти просто на тому всьому рівні, який тобі підходить. Тобто для кожного, знову ж таки, щастя вимірюється в своєму. Для одних щастя – це випити пляшечку пива, разом посидіти, поговорити. Для інших щастя – це піти в якісь музеї, там десь ходити в гори і так далі, розумієте? Тобто ти зустрічаєшся з тим хлопцем, який тобі симпатизує, який тобі йокає, з яким в тебе отой такий конект, ота така якась гармонія, розумієте? А скільки він повинен заробляти? Відповідно, знову ж таки, це таке філософське питання, можливо, кожна дівчинка, жінка, вона ж для себе фантазує. Наприклад, вона там каже там 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч, ну, хто доларів, хто гривень, в кожного своя там сума і так далі. Це не є погано і не є добре через те, що кожен з нас перебуває на своєму рівні. Для когось 300 тисяч доларів в місяць – це дуже-дуже мало. Людина переживає, що як так, це дуже малий дохід, а для когось 5 тисяч гривень – це, боже мій, як це класно, ура, гроші є, розумієте? Тому, окей, якщо це питання розбити на дві частини, то окей, <laughs> це нормально. Ну, взагалі для мене не є зрозуміло, як можна поєднати це, як воно не поєднується. Скільки повинен заробляти твій хлопець, щоб ти з ним зустрічалася? Тобто людина обирає іншу людину через суму, яка приходить до тої людини. Розумієте? Це як взагалі? Тобто ви зустрічаєтесь з його гаманцем. Тоді потрібно конкретно вказувати те, що скільки повинен заробляти той хлопець чи чоловік, щоб ти зустрічалася з ним заради грошей або заради якоїсь там своєї вигоди і так далі. Але ж насправді всі прекрасно знають і розуміють, що одна людина любить іншу або зустрічається з іншою, відповідно, через те, що от в них щось воно якось отак от бух і спрацювало. Отак воно відбувається. І немає, що от людина приходить на перше побачення, каже, скільки ти заробляєш, стільки, стільки, людині прям, ну от все. Але вона каже, ні, от в тебе малий дохід, тому все, давай пока. Розумієте? Як взагалі поєднати те, що не поєднується? Чому так воно відбувається, я, наприклад, особисто не розумію. Для мене це взагалі два окремих питання.